Привіт! У Харкові ноутбук – це, знаєте, не просто якась техніка, це наш зв'язок зі світом. Але от що робити, коли цей зв'язок, ну, буквально тріщить по швах? Сьогодні ми якраз і розберемо, як врятувати свій головний робочий інструмент, коли його корпус зазнав пошкоджень. Це, можна сказати, такий собі гід з виживання техніки в умовах прифронтового міста. І це, знаєте, не просто красиві слова. У Харкові, де стабільність – це справжня розкіш, ноутбук перетворюється на все одразу. І на вікно у світ, і на офіс, і на класну кімнату. Саме тому його фізичний стан, його цілісність має просто критичне значення. Та от питання, наскільки ж насправді серйозною є ця проблема?
А ось і відповідь. Просто вдумайтеся в цю цифру – сорок відсотків. Майже кожне друге звернення до сервісних центрів пов'язане не з вірусами чи якимись програмними збоями. Ні, це фізичні травми, тріщини, вирвані петлі, якісь деформації. Ця цифра, ну, вона просто кричить про те, наскільки насправді крихкими є наші цифрові фортеці.
І саме тому ми говоримо про ноутбук не інакше, як про особисту фортецю. Адже в ній уся наша робота, наші спогади, наш зв'язок із зовнішнім світом. І, звісно, як будь-яка фортеця, вона потребує міцних стін. Так що ж є цими стінами для ноутбука?
Ну, звісно ж, це корпус. І знаєте, є одне блискуче визначення – скелет пристрою. Це ж ідеальна метафора, правда? Саме він захищає мозок і серце нашого ноутбука, материнську плату, екран, накопичувач від усіх можливих зовнішніх загроз. І логіка тут проста. Якщо пошкоджено скелет, то під загрозою опиняється, ну, весь організм. Гаразд, тож які саме травми найчастіше отримують наші цифрові помічники? І що, окрім банальних падінь, стає їхньою причиною саме в харківських реаліях? Давайте розбиратись.
І ось тут починається найцікавіше. Погляньмо на цей список. Тріщини. Дуже часто вони з'являються на пластикових корпусах, наприклад, у H P та Asus, особливо в ігрових моделях через постійну вібрацію та нагрів. Проблеми з петлями – о, це класична хвороба деяких моделей Dell та Lenovo, просто через їхні конструктивні особливості. А от у макбуків ситуація інша. У них міцний, але ж не гнучкий алюміній, тому від удару можуть вирватися кріплення, хоча сам корпус при цьому може залишитись абсолютно цілим.
А тепер давайте до звичайних ризиків, ну, як от падіння, додамо ще й суворі харківські реалії, постійні перебіжки в укриття, всепроникний пил від руйнувань і навіть вібрації від вибухових хвиль. Усе це разом створює такий собі справжній шторм навантажень для корпусу.
І це, знову ж таки, не просто слова. Ось цифри, які це підтверджують. Кількість звернень по механічному ремонту у прифронтових зонах підскочила аж на двадцять п'ять відсотків. Це прямий і дуже відчутний наслідок тих ризиків, про які ми щойно говорили.
І ось ця таблиця блискуче ілюструє, чому не можна зволікати. Дивіться, маленька, незначна тріщинка, ремонт якої може коштувати, скажімо, гривень п'ятсот, з часом вона може призвести до пошкодження шлейфів або, що ще гірше, материнської плати. І тоді, тоді вартість ремонту злітає вчетверо, а то й більше, до двох тисяч гривень. Ось така вона ціна зволікання. Але, знаєте, не все так страшно. Добра новина в тому, що більшість таких пошкоджень цілком можна виправити. Тож давайте подивимось, як виглядає професійний процес відновлення, так би мовити, крок за кроком.
Отже, весь процес професійного ремонту – це п'ять чітких кроків. Починається все, звісно ж, з діагностики. Треба ж знайти всі проблеми, навіть ті, що приховані. Далі йде розбірка, власне, сам ремонт і обов'язкове тестування. А завершується все, що важливо, фінальною профілактикою, щоб ця ж проблема не повернулася знову.
А ось і трохи практичної інформації. Як бачимо, наприклад, ремонт петель може обійтися десь у триста-п'ятсот гривень і зайняти всього годину-дві. Склеювання тріщин, так, воно вже дорожче, від чотирьохсот до тисячі п'ятисот гривень, все залежить від складності. Але що ці цифри нам показують? Що в більшості випадків відновити свій надійний інструмент значно-значно дешевше, ніж купувати новий.
Ну і, звісно, найкращий ремонт – це той, якого взагалі вдалося уникнути, погодьтеся. Тому давайте перейдемо до, мабуть, найважливішої частини – як діяти на випередження і захистити свій ноутбук.
Тож як саме можна уберегти свою цифрову фортецю в таких непростих умовах? На щастя, існують дуже прості, але при цьому надзвичайно дієві правила. Ось, власне, і ключові поради. Якісний чохол або рюкзак з амортизуючою вкладкою – це просто must-have. Далі, проста звичка відкривати кришку двома руками, тримаючи за центр, вона значно зменшує навантаження на петлі. І, звісно ж, регулярна перевірка затяжки болтів може запобігти багатьом серйозним поломкам. Це ті самі дрібниці, які насправді рятують.
І от, підсумовуючи все, про що ми говорили, важливо трохи змінити погляд на сам процес ремонту, бо це не просто витрати, насправді це щось значно більше.
Отже, головний висновок такий. Ремонт корпусу – це не якісь там витрати, а цілком розумна інвестиція. Інвестиція в довговічність того самого інструменту, від якого сьогодні залежить, ну, майже все – і робота, і навчання, і зв'язок з найріднішими людьми. І наостанок питання, яке варто поставити собі. Чи достатньо надійно захищений ноутбук просто зараз? Не варто чекати, поки маленька тріщинка перетвориться на велику проблему. Краще подбати про свою фортецю вже сьогодні. Дякую за увагу!